Ось такий звичайно собі набір овочів та фруктів. Ви, напевне, думаєте, що тут будуть щось готувати, але ні. В цій майстерні виготовляють букети. Цей вид флористики майстриня Євгенія називає практичною флористикою, адже всі складові такого букету можна буде використати за первісним призначенням. Ідея запозичена у петербуржців, але без додавання живих квітів.
Не всегда э, наши цветы, наши голландские привозные, э, можно сочетать с фруктами, то есть и фрукт влияет на цветок, и цветок на фрукт. Э, то есть очень хотелось, чтобы человек, получая такой подарок, мог им воспользоваться, то есть съесть его, э, либо что-то приготовить, э, но чтобы это было визуально красиво и съедобно. Поэтому решила уйти от цветов в принципе в этих букетах и делать э, вместо цветов добавлять либо сухую зелень, либо свежую, потому что, в общем-то, уже сезон потихоньку начинается.
Опановуючи нове, Євгенія разом із друзями пересмакувала безліччю таких букетів, аби знайти саме те, що зараз і виглядає яскраво, і на смак пальчики оближеш. До кожного букету закладений певний рецепт – чи то овочеве рагу, чи фруктовий салат. Ось це не просто витвір із овочів різних за розміром та фактурою. Це складові пісного овочевого рагу за рецептом переможця шоу «Мастер-шеф» Євгена Клопотенко.
Составляющих может быть больше по весу. Э, Ни в коем случае не меньше, больше, потому что, ну, допустим, э, в Женином рецепте есть э, два зубчика чеснока. Я не могу поставить два, они потеряются. Поэтому я ставлю две головки чеснока. Я думаю, что в хозяйстве все пригодится.
Найскладніше у складанні таких букетів – зупинитися, говорить майстриня, і не набрати у букет занадто продуктів, адже це не квіти і вага неабияка.
Никогда не вставляла бананы в букеты, и вот очень захотелось, но я себе прямо из бананов увидела цветок. Mm-hmm. Прям вот на раскрытии хризантему. Э, Но я не понимала, что это такое. <laughs> Когда в итоге образовалась э, из пяти килограмм <laughs> хризантема, э, она уже не становилась так, как мне хотелось, потому что это было очень тяжело. Это было невероятно тяжело, и я, слава богу, что в доме кто-то был еще, потому что я бы сама <laughs> это не пережила.
Жартома Євгенії вже пропонували додати до букету м'ясні вироби або ж і взагалі робити композиції з ковбаси. Майстриня такий варіант не виключає, але коли таке замовлення з'явилося, з ситуації виходила інакше.
Так как человек любит мясо, большой мужчина, но дарил букет на восьмое марта женщине, мы просто кусок мяса завернули в красивую бумагу под ленту. Отдельно. Он не, не был в букете. Все возможно, все обыгрывается, но такие вещи, как там селедки, мясо, рыбы, я думаю, что в дальнейшем это будет красивая упаковка отдельно от букета.
І поки ми насолоджувалися розмовою про їстівні букети, милувалися барвами і правильною формою овочів та фруктів, у нас на очах народився вітамінний коктейль. Причому у його складі, окрім цитрусових, імбірю та евкаліпту, майстриня додала весняні вітаміни і для чотирилапих улюбленців – зелену травичку. Тетяна Ткач, Ігор Мельник, Вісті.